Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Благодатью.
Господи, помилуй.
Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи. Блаженный муж Бог, яко помощник его, упование его на Господа Бога своего.
Чернівецькому і Буковинському указ. На увагу до ваших церковних заслуг при сумлінному несенні дорученого вам служіння Святій Церкві та з нагоди святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі святим рівноапостольним князем Володимиром знаходжу можливим удостоїти вас високої церковної нагороди права носіння другої панагії. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Високопреосвященнішому Августину, архієпископу Білоцерківському і Богуславському, указ на увагу до ваших церковних заслуг при сумлінному несенні дорученого нами вам архіпастирського служіння та з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі святим рівноапостольним князем Володимиром знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану митрополита. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Високопреосвященнішому Анатолію, архієпископу Сарненському і Поліському, указ на увагу до ваших церковних заслуг при сумлінному несенні дорученого нами вам архіпастирського служіння та з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі святим рівноапостольним князем Володимиром знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану митрополита. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Високопреосвященнішому Онуфрію, архієпископу Харківському і Богодухівському, указ на увагу до ваших церковних заслуг при сумлінному несенні дорученого нами вам архіпастирського служіння та з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі святим рівноапостольним князем Володимиром знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану митрополита. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос, аксиос, аксиос.
Аксиос, аксиос, аксиос.
Високопреосвященнейшему Олександру, архієпископу Переяслав-Хмельницькому і Вишневському, вікарію Київської митрополії. Указ на увагу до ваших церковних заслуг при сумлінному несенні дорученого нами вам архіпастирського служіння та з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі святим рівноапостольним князем Володимиром знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану митрополита. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Преосвященнейшему Мелетію, єпископу Хотинському, вікарію Чернівецької єпархії. Указ на увагу до ваших церковних заслуг при сумлінному несенні дорученого вам архіпастирського служіння та з нагоди святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі святим рівноапостольним князем Володимиром знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану архієпископа. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксиос, аксиос, аксиос. Аксиос, аксиос, аксиос.
Господина и Отца нашего, блаженнейшего Владимира, митрополита Киевского и всея Украины, Свято-Успенския сия Киево-Печерской лавры, священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, священнический, монашеский и иноческий чин, братию святыя обители сея, всех зде учащих и учащихся, и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Святительство Твое да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.